Як я привик казати, з перших годин війни доповідаю. Значить, закупили теплі речі, продукти, трохи медицини, хімії там. О, бачите, скільки всього, даже сала купили людям. У кого буде бажання особисто під мікроскопом вивчити кожну копійку, яку я потратив сьогодні на людей, яких везуть, і дітей, і людей, яких везуть з Сум, з проханням допомогти прийняти, зустріти. Чек у мене. Але я хочу попередити, я звітую перед кожною людиною, яка допомагає мені і фонду, і людям. А пустозвоном я звітувати не буду. І я думаю, я маю на це повне право. За ваші кошти перед вами я відзвітую. А перед піздаболами я бісер метати не буду. Спочатку поможіть, а потім обсирайте і требуйте звіт. Так що всі, хто долучався, допомагав, готові звітувати за кожну копійку. Чеки, накладні, квитанції, документи, от такі пачели у мене. Спасибо всім. Це тільки начало. Людей везуть дуже багато. З декількох районів Сум. Дітей багато везуть. Так що, пожалуйста, долучайтесь і допомагайте. Ці дні будуть дуже бешені. Всім велике дякую.